Сюрприз чекав пасажирів міжнародного аеропорту, що в передмісті Бухареста. Термінал прибуття раптом перетворився на циркову арену. Перед глядачами виступили танцівниці, акробати та силачі.
Am venit special pentru
Я приїхала спеціально на цю циркову виставу, і нам не терпиться її побачити.
Very nice uh, show.
Гарне видовище та дуже приємні виконавці. Думаю, чудово побачити щось таке в аеропорту.
Coming from New York.
Я приїхала з Нью-Йорка і хочу показати своїм дітям, який приємний сюрприз влаштувала в аеропорту. У Румунії варто побувати.
Виставу підготував Бухарестський цирк. В аеропорту виступило понад вісімдесят артистів. Такий захід у Румунії відбувся вперше. Його присвятили Міжнародному дню цирку. Свято відзначають у третю суботу квітня. Уперше він пройшов у дві тисячі десятому році.